Усім привіт! Сьогодні вам покажу, як поповнити свій гаманець на біржі BYBIT. Для цього переходимо в P2P трейдинг. Далі. Так, автоматично вибрано купити USDT. Купувати ми будемо USDT, це цифровий долар. Купувати будемо за гривню, вибрана гривня. Спосіб оплати. Якщо у вас є карта якогось українського банку, а вона у вас обов'язково є, то вибирайте свій банк. Наприклад, хай це буде Монобанк. Тут великий список, тому я думаю, ваш банк тут буде у цьому списку. Далі ми отримуємо список людей, які готові зробити обмін нашої гривні на USDT. Звертаємо увагу на відсоток успішного виконання угод, також доступну суму у даної людини і ліміти, максимальна та мінімальна сума для обміну. Так, дивіться, вибираємо людину, наприклад, купити, натискаємо. Пишемо в першому полі, скільки ми хочемо оплатити гривень, наприклад, 2000 гривень. Отримуємо таку кількість доларів, USDT в нашому випадку. Натискаєте «Купити». Далі, дивіться, тут ось вибираємо Монобанк, може бути декілька способів оплати у даної людини, в нашому випадку Монобанк. Вибираємо. Так, бачимо ім'я та прізвище та номер картки. Натискаємо «Копіювати». Переводимо на ось цю картку таку ось суму в розмірі 2000 гривень. Після цього, як ми перевели, натискаєте «Оплату здійснено». Наш обмінник перевіряє дану транзакцію, підтверджує, і після цього обмін завершено. Так, я скасую ордер. Так, після цього заходимо в активи, натискаємо на ваш баланс і потрапляємо в гаманець. Нам потрібно зайти в гаманець фінансування, тому що саме сюди потраплять наші кошти. Так, криптовалюта. І ось тут будуть наші долари USDT. Після цього натискаєте переказ. Переводимо гроші з гаманця фінансування, наприклад, на спотовий, або якщо ви хочете торгувати фьючерсами, то на деривативний. Переводите на спотовий, наприклад, ви можете потім купити якусь криптовалюту, вибираєте суму, натискаєте, наприклад, усі, підтвердити. Після цього заходимо на спот, і ось тут, де USDT, буде наша сума у розмірі, там, як було в прикладі, 49 доларів. На цьому все. Також нагадую, що по реєстрації за партнерським посиланням, яке буде під відео, ви отримаєте 5 доларів на фьючерсний баланс. Тобто в деривативах, ось тут зараз покажу, ви можете зразу торгувати без будь-яких вкладень. Є попереднє відео, подивіться, як це все робиться. Ось, у вас на балансі буде 5 доларів, і ви зможете зразу торгувати на фьючерсах. Всі зароблені гроші, які будуть вище бонусних 5 доларів, ви можете виводити на спот та далі вже на свою картку. Так, отаке ось коротке відео, в якому я розповів вам, як поповнити свій баланс.
на біржі BYBIT, тому реєструйтесь за посиланням під відео. Всім дякую, якщо сподобалось, ставте лайк. До побачення.